Під крайнім відео, що вийшло на каналі, де була пересадка, глядачка Романа написала коментар: «Чудова стала орхочка. Кицю в студію. Будь ласка, ось вам киця в студії». Але зніматися не хоче.
І, звісно, далі про чудову орхочку. Отже, ваша орхідея фаленопсис успішно пересаджена. Чудово, але що далі? Один з найважливіших етапів – це перший полив після пересадки. Багато дуже хто робить помилки саме на цьому кроці, що може призвести до проблем з кореневою системою. І в цьому відео я е, постараюся розповісти вам про п'ять ключових правил першого поливу фаленопсиса після пересадки в кору. Отже, дотримуючись цих простих порад, ви допоможете своїй улюблениці швидко адаптуватися та продовжувати вас е, радувати своїм новим зростанням і в подальшому, звичайно, своїм цвітінням. Отже, після пересадки коренева система орхідеї е, потребує спокою. Дайте їй від двох до семи днів на адаптацію. Цей час е, використовуйте для підготовки правильної води для першого поливу. В ідеалі це має бути нехлорована вода, відстояна водопровідна, дощова або осмотична з низьким показником пі пі ем та температурою на кілька градусів вище за кімнатну. Уникайте холодної води, бо це може викликати стрес у рослин. Отже, правило номер один – зачекай, оціни та підготуй воду. Тепер переходимо до правила два. Отже, перший ковток легкий та корисний. Коли настає час першого поливу, він має бути помірним. Не заливайте кору повністю. Додавання біопрепаратів, наприклад, на основі Bacillus subtilis або триходерма у воду для першого полива буде дуже корисним. Пам'ятаєте, що ми робили з вами пересадку і замочували і кору, і рослину у цих біопрепаратах. І дія цих біопрепаратів два тижні. Отже, я сьогодні їх застосовувати не буду лише по тій причині, що пройшов лише тиждень, і дія цих препаратів ще діє.
Що на рослину, що на кору. Тож е, через тиждень, якщо вже буде е, орхідея готова до наступного поливу, я, е, звісно ж, ці біопрепарати буду застосовувати. А сьогодні просто водою із правила номер один.
До речі, друга ознака, що орхідею треба поливати, не тільки корінці, якого, як ви бачили, е, такого сірого кольору, але і листики, особливо нижні. Вони, бачите, трохи похилилися і тургор у них е, трохи спав. Тож для е, того, щоб тургор е, був кращий, е, звісно, треба поливати. І зараз перед поливом я хочу спочатку з пульверизатора зволожити мох. Це я роблю для того, щоб спонукати орхідею на появу нових корінців. Це по-перше. І по-друге, це для того, щоб е, ті корінці, які зараз вже знаходяться у мосі, почали звикати до води і почали працювати на ріст е, орхідеї. Ну і звісно, тепер, коли мох зволожений, нам краще буде наливати воду, бо якщо він був би сухий, то він би розлі... вода б розліталася у різні боки, поки мох не набрав би вологи. А так мох зараз швидко пропускає воду донизу. Перший полив зазвичай я роблю не повністю, а десь води буду наливати, а десь наполовину. І щодо другого правила, не все я вам розповів, то е, біопрепарати, якщо ви будете застосовувати, то це буде допомога заселити нову е, корисну мікрофлору, яка буде сприяти кращому вкоріненню та захисту від патогенів. Отже, використовуйте розчин біопрепаратів згідно з інструкцією виробника. У кожної триходерми різних виробників трошки різні е, інструкції. Тож е, читайте, яку купили ви, і використовуйте згідно з інструкцією. А кицюня нас не покидає, вона крутиться все біля мене і ніяк не хоче нікуди уходити. Отже, я думаю, що вона зараз тут і залишиться, і надалі біля нас. А ми з вами вже підійшли до правила номер три, яке я назвав «Вода тільки для коренів, добрива зачекають». Чому вода тільки для коренів? Е, коли орхідея тільки пересаджена, в неї ще не запустилися, можливо, усі процеси. Тож треба полив робити так, щоб е, обережно, щоб вода не потрапляла е, е, ну, не то що на листя, а в пазуху листків.
Отже, якщо у вас таке сталося, що вода потрапила у пазуху, то, звичайно, візьміть серветку і промокніть воду, щоб там було сухо. Вже потім, через місяць, півтора, два, коли все буде з орхідеєю окей, то така, таке попадання, я думаю, нічого смертельного не буде. Але через дві години після поливу треба перевірити, і якщо вода залишилася, то також треба цю воду буде вимакати. Ну і друга частина правила про те, що добрива зачекають, це е, категорично не додавайте е, будь-які добрива під час першого поливу після пересадки. Дайте, дайте рослині адаптуватися до нового субстрата, і лише через кілька тижнів можна буде обережно розпочати підживлення. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто якими добривами користується. Ну, а ми з вами потихеньку підходимо до правила номер чотири, і я його назвав так: просихання – запорука здоров'я. Ну, а кицюні дуже сподобалось сонечко, і вона вже тут трошечки пригрілась. Ну, а ми повертаємося знову до полива, і е, після першого полива дайте корі добре просохнути. А також забезпечте якісний дренаж у горщику, щоб зайва вода могла вільно витікати. Бо застій води – це головний ворог орхідей, особливо після пересадки, коли корені ще чутливі. Тож перевіряйте вологість кори перед кожним поливом. Тож, у нашому випадку, як ви пам'ятаєте і зараз бачите, що у горщику куча дірочок, яка і буде забезпечувати цей дренаж, а то, що ми е, у цій посадці не ложили на дно керамзит, то я вам скажу, що якщо кора такої крупненької фракції, як у нас була, яку ми використовували, то це також не буде е, помилкою, і вода вільно зараз вся стече ось на цей, на цей піднос. І лише після цього я її буду ставити на її місце. До речі, що стосовно першого поливу, то я вважаю, що п'яти хвилин, які ми зараз тільки що е, поливали орхідею, е, загалом буде достатньо. Чому, якщо у когось виникне питання, то тому що ми е, при пересадці цієї орхідеї оцю кору на довгий час замочували у триходермі і фітодокторі. Ну, не, я зараз не про біопрепарати, а саме про е, воду, у якій ця кора вже почала е, набирати у себе вологу для того, щоб потім віддавати її корінцям. Але якщо б тиждень назад при пересадці, якщо б ми не замачували кору, то сьогодні я полив би робив трішечки більше, ну, мабуть, хвилин п'ятнадцять. Але я хочу вам сказати, що е, взагалі орхідеї – це такі рослини, яка кожна індивідуальна. І е, любе спостереження за е, кожною орхідеєю буде давати вам поштовх до дій. І отже, правило номер п'ять я назвав «Спостерігай за листям та корінням, вони розкажуть все». Отже, уважно стежте за станом листя та е, видимих коренів вашої орхідеї. Е, мляве зморщення листя може свідчити про недостатнє зволоження або стрес після пересадки. Е, пожовтіння або почерніння коренів е, вказує на надмірний полив або проблему е, з якістю води. Зверніть увагу на будь-які зміни і, відповідно, коригуйте свій догляд. Пам'ятайте, що після пересадки орхідея може трохи так задуматися і трохи зупинитися в рості. Це нормальний адаптаційний період. Але якщо ви будете робити всі ці кроки, про які я розповів, а можливо ще є якісь у вас додаткові, то, звичайно, у вас все вийде. До речі, до додаткових шагів, якщо вони у вас є, то, будь ласка, також можете написати у коментарях. Буде дуже цікаво усім почитати. Ну, а я сьогодні не тільки розказав, а і показав, як я роблю перший полив. Сподіваюсь, сподіваюся, що відео вам було до вподоби. Е, звісно, чекаю від вас кучу лайків, коментарів. Хто не підписався на канал, запрошую підписатися. Звичайно, як завжди, прохання поділитися посиланням цього відео зі своїми друзями, архолюбителями. І, звичайно, я чекаю на вас на наступні відео. Сподіваюся, вони вам сподобаються. Ну, а на сьогодні всім пока, до нових зустрічей.